Radio UA Chicago.
Тож, що відбувається зараз на Росії, знаємо, не цікаво, але треба знати, про що зараз думають, чим страждають наші вороги.
На Росії все тривожніше. Жителі Брянської області вимагають негайної евакуації. Росіяни в паніці, скаржаться на брехню та ігнор влади і прямим текстом заявляють, що не знають, хто насправді стріляє. Дуже дивно.
Пташки, які повернулися з теплих країн, стріляють по їх.
Так, і наступні новини – це тисячі росіян, які понаїхали до Криму, кидають майно та їдуть. Представниця президента Ташева заявляє: ми бачимо просто просідання ринку нерухомості, тому що видно, що попиту на його купівлю немає, а лише на продаж. Люди кидають своє майно, щоб виїхати з території півострова, розповіла представниця президента у Криму Таміла Ташева. І раніше також вона говорила, що на територію окупованого Криму виїхало від 500 тисяч до 800 тисяч росіян.
Це ж можна їм встелити весь цю територію Криму, весь той чорнозем підживити перед тим, як ми його деокупуємо. Чудово, дякуємо, що приїхали. Копайте могили і лягайте, ми вас зверху накриємо. Друзі, ми на цьому завершимо нашу годину аналітики.
Radio UA Chicago.